Всім привіт! Зараз я вам розповім про макрос, який я створив для уклона, який може приймати по заданим параметрам попередні замовлення. А саме година, хвилина, ціна замовлення, відстань подачі. Ну і в майбутньому можу додати сектор, ціна кілометра і так далі. Для кого це потрібно? Це потрібно будь-кому. Наприклад, ви знаєте, що завтра в 6 ранку ви виїжджаєте працювати. І було би добре, щоб ви, наприклад, встали там 5:30 чи в 5 ранку, і було вже прийняте готове замовлення на 6 ранку, щоб не тратити час на пошук замовлення. Або просто взяти якесь краще замовлення. Наприклад, ви знаєте, що ви виїжджаєте в 6 ранку, і ви в макросі можете задати параметри, прийняти замовлення на 6 ранку за гривень 400 і вище. І ви задаєте, і макрос може всю ніч шукати таке замовлення. Якщо воно появиться, він його прийме. І ви зранку встаєте і вже маєте готове замовлення, яке ви хотіли. Звісно, якщо воно було таке, і макрос його прийняв. Ось для чого потрібен такий макрос. Щоб його запустити, ви просто заходите в групу, додаєте цей макрос, і потім є два варіанти його настройки. Можна просто, коли ви його додали, зайти сюди і ось тут задати годину, там, хвилину, ціну і так далі. Але я зараз майже у всі макроси додав, що тепер можна всі настройки задати прямо з екрану уклона. Тобто ви відкриваєте програму Уклон, трясете телефоном, появляється ось така кнопка, на неї нажимаєте. І ось тут всі параметри, які ви хочете задати. Тут мінімальна ціна, наприклад, від 80 гривень, година, це, наприклад, 10 і хвилина до якої. Тобто ви задаєте, в якій годині має бути замовлення і до якої хвилини. Наприклад, якщо вам треба там тільки до 22:30, то ви задаєте хвилину, наприклад, 30. Все. І якщо в замовленні буде вища хвилина, воно вам його не дасть. Подача. Я зараз поставив для тесту 5 км. Але подача працює як? Ось вкладка «Попередні замовлення», і макрос тут буде зчитувати. Але, як ви бачите, тут не вказана подача. Як макрос дізнається подачу? Наприклад, ви в макросі задали параметри від 100 гривень і година до 22:30. Тобто, ось це замовлення перше вам не підійде, а друге, ось 148 вам теоретично підійде. Макрос на нього нажимає і бачить ось тут уже подачу 4 км 220 метрів. У макросі я там зараз задав 5 км, тобто макрос перевіряє подачу, бачить, що подача підходить. І все. Якщо все підходить, він нажимає прийняти. Також ви в макросі можете Задати, чи приймати, чи тільки відкривати. Якщо не приймати, коли появиться замовлення, він скаже, є підходяще замовлення, але приймати його не буде. Але, наскільки я зараз знаю, попередні замовлення можна приймати і скасовувати, і карма вам не буде опускатись, якщо ви скасуєте таке замовлення не пізніше, ніж за півгодини до часу подачі. На даний момент так, в майбутньому все може помінятися. Які ще є тут настройки? Кількість гортань без сканування. Тут я задав 0, ви можете змінити. Що це таке? У моєму місті попередніх замовлень небагато. А, наприклад, ви в якомусь великому місті, у вас тут може бути дуже багато замовлень. І ви задали на якусь там годину п'яту ранку, і поки макрос це все пересканує, це дуже багато часу займе. Тому ви можете задати кількість гортань без сканувань, там 2-3 гортання. І макрос відкриває, і він скоро гортає, тобто пропускає непотрібні замовлення і потім починає сканувати. Кількість сканувань – це скільки раз він буде сканувати. Якщо у вас небагато замовлень, так як у мене, то вам повинно 33 вистачити. А якщо мало, ви дивитесь кількість сканувань і чи воно доскановує всі замовлення до кінця списку. Якщо вистачає, то нічого не міняєте. Якщо воно, наприклад, дійшло до половини і кількість сканувань вже 33, макрос зупиняє роботу, стає на задану вами паузу і перезапускає, і наново починає сканувати попередні замовлення. Тоді вам потрібно задати більшу кількість сканувань, щоб він доскановував до кінця. А ось тут затримка між виконанням. Це те, що щойно я говорив. Коли макрос досканує до 33 сканувань, він стає на ось цю задану затримку. Затримка в секундах. Ось тут я поставив 10 секунд. Ну, ви можете затримку дати і хвилина. Хвилина це буде 60 секунд, 10 хвилин це 600 секунд. Собі задаєте, яка вам підходить. Сектор це поки що не працює. Ось тут кнопка «Запустити», ввести ключ, зробити донат автору і так далі. Ось це зараз ми в безплатному режимі. Тут є певні обмеження. Щоб прибрати обмеження, ви просто берете ввести ключ. Ключ активації ви можете взяти у автора. Хочете, можете пробувати його вгадати. Бачите, я зараз не вгадав. Зараз я введу правильний ключ і макрос буде працювати без обмежень. Так, вводжу ключ. Бачимо, запустився про режим, тобто без обмежень. Так. І тепер нажимаємо «Запустити». Я не торкаюсь екрану. Зараз макрос працює автоматично. Ось відкрив вкладку «Попередній» і сканує. Як бачимо, тут параметри міняються. Зараз підходить це замовлення. Ось макрос його считав, відкрив, побачив, порівняв подачу.
Є підходяще замовлення,
Ось так працює цей макрос. Навіть якщо вам не потрібен такий макрос, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо є бажання, напишіть який-небудь коментарій. Мене це дуже мотивує створювати нові цікаві макроси, які, можливо, і вам будуть потрібні. Дякую вам за перегляд. Буде ще багато корисних і цікавих макросів.